Уяви, сидиш ти такий за компом, кайфуєш, граєш в ігри, а тут приходить мама з роботи і запитує: «Синок, ти хоч щось корисне зробив за сьогодні?» А ти їй: «Мам, за сьогодні вже сто доларів вивів на гаманець, я працюю». І вона з гордістю за свою працьовиту дитину дозволяє вам далі грати в ігри. Якби Play to Earn ігри існували в моєму дитинстві, то певно воно було б близьким до ідеалу. Але можливість продуктивно проводити час, граючи в ігри і отримуючи від них задоволення, з'явилася тільки зараз. Тож буде нерозумно не користуватися нею, правда? Якщо у вас виникає запитання, чому вам взагалі будуть платити за заліпання в ігри на телефоні, то проясню цей момент. В Play to Earn іграх гравці можуть холдити потенційно цінні внутрішньосистемні активи. Чим більше гравці грають, тим більше активів вони можуть зібрати і так само підвищити їх цінність. В будь-який момент гравці можуть вивести ці активи в реальний світ і конвертувати їх в криптовалюту або навіть фіатну валюту. Більш того, на відміну від традиційних ігор, ці ігри є децентралізованими. Це означає, що розробники не мають змоги контролювати все зсередини. В Play to Earn іграх активи розподілені серед гравців. Приймаючи участь в економіці всередині гри, гравці можуть генерувати цінність для інших гравців на рівні з розробниками. Деякі люди говорять, що криптоігри створюють революцію в класичному геймінгу, втім інші відносяться до цього скептично. Але важливий момент в тому, що всі ці ігри ґрунтуються на дуже базових і, відповідно, дуже жаданих людиною потребах. Це заробляти гроші і отримувати задоволення. Сьогодні ми поговоримо про новий і дуже цікавий проект MemeFI від творців IGUVerse. Трішки нагадаю вам про останню. Запустилась гра дуже круто, механіка і виконання були на найвищому рівні. Виплати були досить щедрі, я сама за активне користування вивела приблизно двадцять доларів, і це без жодних вкладень. Але в якийсь момент у гри банально закінчилися кошти, і вони суттєво порізали виплати своїм гравцям. Тож що чекати від гри MemeFI, чому на неї варто звернути увагу і які активності можна виконувати вже, щоб заробити кошти? MemeFi – це гра типу гравець проти гравця і гравець проти ігрового середовища. Там можна отримувати токени, тобто вам будуть платити за перемогу в бійці з босами і за перемогу вашого клану над іншими. Одна з суттєвих переваг – це те, що вам можна грати разом з друзями і відповідно заробляти разом. Цікаво, що Social Tech – це великий тренд в світі інформаційних технологій і зараз створюється дуже багато продуктів на основі нього. А MemeFi – це перший застосунок, який реалізує цей тренд в веб три іграх. Приватні чати, ключі, клан, геймплей, де гравцям треба самоорганізуватися, щоб отримати максимальний прибуток. Коротше, соціалізуємось в реальному житті, щоб отримати дохід в цифровому. Тепер поговоримо про найцікавіше – це заробіток для гравців. Токеноміка гри досить цікава. Ми вже згадували про ситуацію з винагородами, яка сталася на проєкті IGUVerse. Тому розробники зробили свої висновки і внесли суттєві зміни в новому проєкті.
Спочатку юзеру буде запропоновано внести якусь початкову суму на оплату, на базі неї буде зібрано загальний пул. Говорять, що модель буде схожа на ту, коли гравці купують якісь речі в екосистемі і потім шерять профіт між собою. Таким чином вони забезпечать постійні виплати на початковому рівні користувачам. Але зараз за виконання простих дій на проєкті можна заробити і отримати безкоштовний доступ до гри. Як саме це зробити, я розповім далі. Для тих, хто раніше користувався Iguverse, є дуже гарна новина. Розробники обіцяють роздати їм і активним учасникам спільноти дуже щедрі винагороди. Будуть розігруватись N F T за активності з дропом і звична кампанія на Galxe, за виконання якої можна буде отримати різні N F T. За виконання простих активностей з соцмережами на Galxe вже зараз ви зможете отримати токени на суму двісті доларів по ціні лістингу. Звісно, зараз їх вивести немає можливості, але нагадаю, що це абсолютно безкоштовно. Також ви отримаєте безкоштовну N F T колекцію. І загалом, по досвіду останніх запусків криптопроєктів, дуже важливо доєднатись до них на початку запуску і отримати максимальний профіт. Гра так само реалізована на блокчейн рішенні Reptile. В неї будуть входити рекламна мережа, маркетплейс на основі штучного інтелекту, MemeFI та інші ігри типу гравець проти гравця. Екосистема буде отримувати прибуток за рахунок розміщеної реклами, комісій від торгів і комісій маркетплейсу. Окрема ж історія, на яку обов'язково треба звернути увагу, це дизайн гри. Ви вже бачили декілька тизерів гри і могли оцінити якість віжуалу. Вона тут дійсно вражає. Розробники не пожалкували ресурсів і залучили до роботи команду, яка працювала з Adult Swim, в тому числі над проектом Рік і Морті. І вони справилися з роботою на відмінно, не дивно, враховуючи, з якими крутими проектами вони вже працювали. Картинка дуже віральна за рахунок якісно промальованих мем-персонажів, яких в грі дуже багато. Я вже виконала всі завдання на Galxe, на це в мене пішло приблизно п'ять хвилин. Тому клейміть N F T, щоб потім не ловити фомо. Підписуйтесь на соцмережі проекту, там будуть анонси нових колекцій. І навіть просто для візуального задоволення зацініть відео на їх YouTube каналі, вони дійсно дуже круто зроблені. За новинами проекту також можна слідкувати в телеграм-каналі КРИПТО UA. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. На цьому на сьогодні все.